Ми, учні з закладу №6, долучаємося до допомоги ЗСУ від учнів, батьків та педагогічного колективу у розмірі 3145 гривень.
Щиро дякую.
Щиро вам дякуємо. Хай вас Бог береже.
Так, дякуємо за участь вашу в ярмарки наші. Будь ласка, скажіть слово.
Дякуємо вам, що ви організували такий ярмарок. Надіємося, що наш внесок також захистить життя наших воїнів. І в сьогоднішнє свято у Святого Миколая ми просимо якомога швидшої перемоги, щоб наші учні, випускники і випускниці вже під мирним небом в цьому навчальному році закінчили школу.
Щоб у вас був випускний вечір.
Дякую.
Да, щоб у нас був випускний бал.
Так, героям слава. Слава Україні.
Героям слава!
Слава Україні. Так, дякуємо.
Да. Оля, все, я кидаю.